Contre, abstention rejetée. Le paragraphe 13 en trois. Abstention, elle est rejetée. La deuxième proposition du groupe SND, pour, contre, abstention, elle est rejetée. Nous passons à la résolution commune. L'amendement 1, pour, contre.
Резолюція абсолютно жорстко вимагає консолідації всіх зусиль для підтримки України в безпековій сфері. Ми сьогодні ставимо дуже важливе питання щодо безвізового режиму, і Україна демонструвала значний прогрес. Європейський Союз підтримав нас в цих напрямках. І дуже потужний, дуже жорсткий, дуже об'єднаний характер заяви резолюції Європейського парламенту і той факт, що тут приділена була така велика увага цьому питанню, той факт, що по вимоги більшості фракцій Європейського парламенту голосування відбулося відкритим, той факт, що ми провели велику роботу, і сьогодні вранку в мене відбулися зустрічі із паном Свободою, керівником фракції соціалістів Європарламенту, і з паном Доулом, керівником фракції Народної партії ЕПП в Європейському парламенті, лідером більшості фракцій, і з президентом Європарламенту. Це дозволило сьогодні об'єднати зусилля, знайти той компроміс в достатньо жорсткій резолюції, який дозволяє нам демонструвати солідарність Європейського Союзу з Україною. Дуже символічно, що це відбувається одночасно з переговорами в Женеві. Перш за все, дуже добре, що самі переговори вже відбулися, бо ще вчора питання участі російської делегації на цих переговорах було поставлено під сумнів. Ми достатньо відкриті для компромісу і впевнені в тому, що головна мета деескалації конфлікту може бути досягнута. Для цього треба зробити три невеличких речі. Річ перша. Треба Російській Федерації відкликати своїх диверсантів, які координують дії екстремістів і сепаратистів, які призводять в тому числі до людських втрат і жертв, які ставлять під велику загрозу безпеку на території двох східних областей України. Друге, відвести збройні сили, війська Російської Федерації від українських кордонів, що буде способствувати зниженню напруги, і я думаю, що це буде дуже важливо. І третя позиція – скасувати дозвіл Російської Державної думи, федеральних зборів на застосування сили, на застосування агресії, військової операції на території України. Прийняття цих трьох надзвичайно важливих рішень дозволить нам вже напрацювати конкретні кроки, які будуть сприяти стабілізації ситуації, які дозволять українцям здійснити вільне волевиявлення під час голосування на президентських виборах 25 травня і дозволить значно знизити напругу не лише на українсько-російському кордоні, а й в усьому регіоні, в усій Європі. Я думаю, що це сьогодні немає більш важливої завдання, ніж це.